У кримінально-виконавчій інспекції Мукачева переконані, альтернативні види покарання – це можливість дати засудженому стати на правильний шлях і збагнути всі наслідки скоєного злочину. На обліку у Мукачівській кримінально-виконавчій інспекції 330 засуджених. Більшість із них відбуває покарання умовно.
Переважна більшість осіб у нас перебувають на обліку за скоєння різного роду крадіжок. Є люди, які засуджені за незаконний обіг наркотиків та за збут наркотичних засобів. Багато людей у нас є згідно з пункту 4 статті 76 Кримінального кодексу України, яким судом зобов'язано періодично з'являтися до нас для реєстрації.
На Закарпатті дуже відчутна різниця між бідними і багатими. Чи не тому, вважають правоохоронці, деякі злочинці йдуть на повторне скоєння злочину. У Мукачеві таких семеро. Решта, як правило, один раз ступивши на кримінальну стежку, намагаються більше не потрапляти на очі міліціонерів. Уже нині, відбуваючи покарання умовно, відверто зізнаються: робота працівників кримінально-виконавчої інспекції вкрай важлива і водночас відповідальна.
Я должен был отмечаться, проходить отмечание в городе Запорожье. Но так как я здесь женился, имею семью, в городе Мукачево проживаю, я попросил службу, чтобы меня перевезли на Мукачевское отделение. Что было без проблем сделано. Запорожье передало, Мукачево приняло. Проблем нету, вопросов, претензий никаких в службе нету.
Треба до них ходити, все вчасно доходити і відмічатися, щоб не мати якісь проблеми потім із ними.
Минулого року, аби наочно показати роботу закритої структури, в Україні вперше провели конкурс на звання кращого працівника кримінально-виконавчої інспекції. Цьогоріч Закарпаття представить Михайло Сідор, старший інспектор Мукачівського відділення. Із засудженими він працює більше 5 років. У системі правоохоронних органів понад 15. Його не лише підлеглі, а й керівники не припиняють наголошувати: робота у кримінально-виконавчій інспекції нелегка і подекуди вимагає проявляти непритаманні для правоохоронців риси.
Це насамперед має бути порядочна людина, який добре орієнтуватися, комунікабельний, добре орієнтуватися у законах, змінах законодавства. Також має добре розуміти, трошки психологом бути. Тож у нас різні континенти попадають люди, які вперше засуджені, є такі, що багато разів судимі, неповнолітні. У кожного своє, як би сказати, характер, у кожного свої причини, які обумовили до скоєння цього чи іншого злочину.
А от причини, як правило, правопорушники називати не хочуть. Утім, чи не всі згідні в одному. Після того, як держава, зрештою і правоохоронні органи проявили до злочинців гуманність, добре подумають, чи скоювати злочин повторно.